Ну а ми будемо аналізувати зараз ситуацію на Харківському напрямку, точніше на Лимано-Куп'янському фронті. Андрій Канашевич, голова Куп'янської районної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Слава Україні, пане голово, вітаю вас.
Героям слава, вітаю.
Ну що, надійшла тривожна інформація. Найближчими днями російські війська можуть відновити масштабний наступ на Лимано-Куп'янському напрямку. Так, хоча розуміємо, що і так ситуація є надзвичайно напруженою. Яка ситуація зараз і чого слід чекати?
Наразі ситуація так є напруженою. Ворог задає постійні обстріли. І сьогодні обстрілювалися у нас населені пункти і Куп'янськ, і Курилівка, і Петропавлівка. Тобто всі населені пункти, які розташовані вздовж лінії фронту, особливо ті населені пункти, які прилягають до лінії Лиман Перший, Синьківка або Ягідна Іванівка. Там ворог постійно обстрілює. Сьогодні було декілька ударів керованими авіабомбами. Є руйнування житлових будинків, є пожежі, які виникають внаслідок таких руйнувань. Наразі інформації щодо постраждалих немає. Ситуація, за інформацією, яку надають нам Збройні Сили України, залишається керованою, але напруженою.
Отак, ну я хотів би уточнити. Ви згадували зараз про Синьківку. Надійшла інформація, що за добу відбили наші бійці дві атаки ворога в тому районі. В чому якась, можливо, є особливість Синьківки, чи це просто рядовий пункт на лінії фронту?
Це населений пункт, в принципі, можна сказати, такий найближчий, один з найближчих до міста Куп'янська, точніше до частини міста Куп'янська, що знаходиться на лівому березі річки Оскіл, і за Синьківкою буквально там 1,5 кілометри починається вже саме місто. Вочевидь, це і спонукає ворога саме за цим напрямком діяти найбільш активно, і ми знаємо, що за останні там 2-3 тижні саме за цим напрямком, в напрямку цього населеного пункту, здійснюються постійні штурмові дії. Так залишається станом і на сьогодні.
Ну і також надійшла надзвичайно тривожна новина, так, цитую. За інформацією бійців, на Куп'янському напрямку ворог почав застосовувати заборонену хімічну зброю. Можливо, є підтвердження, можливо, це просто на рівні, я не знаю, якихось тих поодиноких випадків. Що з тим? Можливо, є якась додаткова інформація.
У мене такої інформації нема щодо застосування хімічної зброї, оскільки це така військова тематика, і щодо таких застосувань районну військову адміністрацію не інформували.
Угу.
Але ну, десь приблизно вже там 10 днів, там 2 тижні періодично така тема виникає, і я думаю, що можливо, якщо така тема виникає тут, то можливо є якесь підґрунтя.
Угу. Дякую, пане Андрію. Ну і хотів би перейти до цивільної частини нашої розмови. Ну, цивільної постільки, оскільки евакуація звикла і евакуація примусова. Як виглядає це все діло зараз, наскільки активно, наскільки великій кількості виїздять люди і з яких пунктів треба обов'язково, знаєте, ледь, ледь не в наказовий спосіб вивозити людей і дітей?
Примусова евакуація у нас була оголошена рішенням Ради оборони Харківської області в п'ятницю, і відповідно ми зараз чекаємо документів щодо такої евакуації. В принципі, всі служби, волонтерські організації, військові адміністрації районна та міські задіяні, спеціалісти служби у справах дітей задіяні в інформуванні людей щодо прийняття рішення про примусову евакуацію. Ми станом на сьогодні проводимо таку роз'яснювальну бесіду. Є люди, звичайно, які погоджуються і згодні збирати речі свої і виїжджати або до родичів, або якщо їм потрібно надати якесь житло, то Харківська обласна військова адміністрація їм забезпечує. І ця евакуація у нас стосується, в принципі, всього лівобережжя. Це Петропавлівська громада, де окупована частина, лівий берег міста Куп'янська, населений пункт Ківшарівка, Куп'янськ-Вузловий, це з великих населених пунктів, і вся Курилівська громада, яка розташована на лівому березі. А також у нас є ряд населених пунктів, які знаходяться на правому березі, але дуже близько знаходяться до річки Оскіл, з іншого боку знаходиться окупант. Відповідно, ці населені пункти знаходяться під постійними обстрілами. Це і Кіндрашівка, і Тищенківка, Мала Шапківка сьогодні була обстріляна. Відповідно, і в цих населених пунктах ми так само оголосили примусову евакуацію. Наразі так само проводимо інформування людей, і ті, хто вже готовий станом на сьогодні виїжджати, вони виїжджають. Є ті, хто готують речі, збираються і так само будуть вивозитись в найближчі дні. Ну і, звичайно, є ті, хто відмовляється, з ними буде окрема розмова, будемо доводити про те, що примусова евакуація, вона не є добровільною, вона є обов'язковою, і дитини не має бути в зоні, де є постійні обстріли, де є загроза її життю. Відповідно, ця дитина разом з батьками або з одним з батьків, або з опікуном, або з людиною, довіреною особою, відповідно до чинного законодавства, має виїхати в ті населені пункти і в ті місця, де є безпечна ситуація.